Метеорологи відзначають, що весняна погода з року в рік стає теплішою. Інша характерна в останні роки особливість весняних днів – часта і різка зміна погоди.
Погода останніми роками досить мінлива, вона підлаштовується до сучасного світу, тобто така мобільна.
На початку березня на Волині спостерігалась зовсім не характерна для цього періоду погода. Була навіть гроза. Утім, далеко відкладати парасольки синоптики не радять. Протягом усього першого місяця весни погода буде часто змінюватися. Інколи навіть упродовж одного дня можна чекати і сильних морозів, і мокрого снігу, і поривчастого вітру, і раптового потепління.
Прогнозуємо опади у вигляді переважно дощу, однак в нічні години можливий сніг та мокрий сніг.
У нічні та ранкові години можлива ожеледиця на дорогах, тобто температура інколи знижуватиметься до нуля і нижче. Втім, серйозних холодів очікувати не варто.
На Волині ми прослідковуємо тенденцію до потепління. За останні десятиліття середня добова температура перевищує кліматичну норму в середньому на 2 градуси.
Тепліше, ніж зазвичай, буде також і в квітні, і в травні, теж на 1-2 градуси. У квітні варто чекати слабких нічних заморозків.